Джинма реверсна. І вона замовлена. Одна у нас залишалася, акційна, і вона продана. Поїде на Міжгірський район. 24-ка, реверсна, на широкій резині. Диски розбірні і перед, і зад. Дводискове зчеплення у нас, стандартна трьохточка. Чому завжди прошу, щоб ви були підписані або хоча б слідкували за нами? Тому що цей трактор продався, я максимум ще, може, ще одного привезу і все. А потім люди, ті, хто планували купити джинму, будуть дзвонити і просити дай джинму. А вже їх не буде, на жаль. Треба буде чекати наступну партію, не знати, коли буде. Тому ця поїде. Якщо ще сьогодні встигну вирвати одну з нашого складу джинму, то може ще буде, але не обіцяю. Якщо ви щось планували по джинмі реверсній акційній, то передзвоніть, бо лишитеся без джинми.